Завод «Артмаш» демонструє міні-лінію для гранулювання паливних пелет, в яку входить шнек дозованої подачі та гранулятор підприємства «Артмаш» для паливних пелет під назвою ге пе пе тридцять сім кіловат. Гранулятор є плоскоматричним на конічних роликах. Ви могли бачити відео даного гранулятора раніше, але ми провели велику модернізацію обладнання та внесли суттєві покращення в конструкцію. Давайте розбиратись. Перше. Гранулятор обладнаний плавним пуском. Плавний пуск двигуна на обладнанні служить надійно і не змушує власника зупиняти виробництво та витрачати час та кошти на ремонт. Плавний поступовий пуск двигуна – це по суті комп'ютер, який надійно захищає механічну та електричну частину гранулятора. Це покращення процесів розгону та гальмування мотора, зниження пускових струмів в рази, захист гранулятора від стрибків напруги, мережевих перевантажень, порушень в проводці двигуна і кабелю, обриву фаз. У гранулятора з плавним пуском менше зношуються витратні матеріали та робочі вузли, тому термін його використання значно збільшується. Вашу увагу хочу звернути на конічні ролики гранулятора. Конічні ролики гранулятора – це зовсім друга робота гранулятора, ніж на рівних циліндричних роликах. Завдяки конусу зовнішня та внутрішня сторона ролика крутиться з однаковою швидкістю. Це в рази збільшує ресурс матриці та роликів. Збільшує продуктивність обладнання. За рахунок однакової швидкості немає ковзання роликів. Гранулятор працює значно тихіше. Гранулятор пелет ге пе пе тридцять сім забезпечений постійно діючою системою змащування та масляного охолодження. Це запобігає перегріванню відповідних вузлів, відповідальних вузлів. Таким чином знижується ймовірність швидкого зносу шестерні, підшипників, редуктора і виходу його з ладу. Ви можете отримати вичерпну консультацію по обладнанню у наших кваліфікованих менеджерів. Дзвоніть, пишіть. Ми працюємо для вас.